Красивенний, офіційний Fiat п'ятсот L. Це у нас п'ятнадцятий рік випуску. Автомобіль на дизельному двигуні з об'ємом один і три на автоматі. Е, Авто має, увага, п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. На, ну, п'ятнадцятий рік це взагалі офігенний пробіг. Максимальна комплектація, яка могла бути, це у нас такий комбінований салон, шкіра плюс тканина, е, підігріви сидінь, е, електрорегулювання ну, внутрішньості сидінь, е, далі мультикермо, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, коробка автомат, е, двохзонний клімат-контроль, вже казав, е, круїз, автосвітло. Позаду теж дуже багато місця. В принципі, автомобіль офігенно підходить як і для першої машини, як для автомобіля, допустим, там в сім'ю. Да? Він міський, дуже економічний, е, невеликий розхід, якби і ще і дізельок. Отак виглядає задня частина автомобіля. У нас дуже цікаве рішення з камер заднього огляду, яку впіхнули в, в нолік, цю циферку. Це дуже цікаво виглядає, я перший раз таке бачу взагалі. Обслуговування по офіціалу. Вся історія обслуговування теж у нас по цьому автомобілі є. Отак машина виглядає по колу. В цілому із косячков, кажу одразу ж, трошечки покоцані диски. Це, ну, просто їздила, їздила жінка, бо по бордюркам, ну, дуже особо не могла орієнтуватися. В цілому офігенна машина. Кому цікавий цей Fiat п'ятсот L, приїжджайте к нам на тест-драйв, записуйтесь та переглядайте, покупайте цей автомобіль. Всім гарного дня!